Цими вихідними Закарпаття відвідала голова Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. В рамках візиту, мета якого ознайомитись із роботою закарпатських підприємств та почути нагальні проблеми на шляху їх розвитку, нардеп побувала і на найбільшому в краї підприємстві «Джейбіл», який упродовж останніх десяти років випустив більше ста мільйонів одиниць продукції. Попри те, що завод має великий потенціал, нині через складні умови в податковій та митній сферах розвиватись повноцінно не може, наголосили працівники Джейбіла.
Вони мені кажуть, ми вклали гроші в дві тисячі четвертому році. Ми зробили все, що нам по-, що ми пообіцяли. Так? А тепер оця от ситуація, що відбулося фактично з того, що обіцяли нам. Фактично, що обіцяли нам, це от, от тільки от ставка на, е, на податок на прибутку не більше двадцяти відсотків, так? Все решта не відбулося. І тут більше питання навіть не те, що воно не відбулося, тому що ми далі працюємо в цій державі, так? Ми далі маємо тут бізнес, ми далі намагаємося заробляти тут гроші, переконувати клієнтів. Це більше питання довіри. Так, це ми пообіцяли, ми зробили. Ви пообіцяли і не зробили.
Зустріч Ніни Южаніної з підприємцями краю ініціював колега по фракції Роберт Горват, який є членом профільного комітету і останні кілька місяців особисто займається цим питанням. Нардеп зазначив, всупереч перепонам та труднощам, які роками існували на шляху розвитку великих в краї підприємств, останні все ж мають високі технологічні та виробничі можливості і значний кадровий потенціал.
Логістика Закарпаття є прекрасною для того, щоб саме у нас розміщати ці заводи, які мають дати нашим закарпатцям. Ми всі знаємо, що у нас є певна проблематика з робочими місцями, з працевлаштуванням. І тут на цих підприємствах досить гідні зарплати. І ми зараз маємо зробити фарватер, придумати алгоритм для вирішення проблемних питань, для того, щоб інвестори зайшли. Он сьогодні сказав і Анатолій, і в Мукачеві керівництво говорить, що всі готові, лише треба, щоб держава пішла на зустріч і прийдуть нові заводи, нові робочі місця, і це зніме певну напругу в працевлаштуванні.
Між тим, голова Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна наголосила, задля кращого розвитку закарпатських підприємств необхідно активніше залучати не лише нових інвесторів, а й закликати до ще більш плідної співпраці і тих, котрі вже співпрацюють у межах так званої спеціальної економічної зони.
Ви маєте дійсно на якийсь певний строк, під якісь, можливо, Гарантії. У вас, у вас є виробництво, ви, вам є чим гарантувати свої зобов'язання, що ви їх виконаєте перед державою, для того, щоб вивести це обладнання і так далі. Я думаю, що у вас взагалі такі можливості, у вас є багаті інвестори, у яких є дуже багато можливостей щодо капіталовкладень. У вас є територія, яка не обмежена землею. У вас є величезний ресурс трудовий. У вас є велика необхідність у цього трудового ресурсу саме знайти місце роботи тут, бо всі вже втомились від цих заробітків і за межами України. Тому все от складається в, в, на вашу користь. Вам треба чітко презентувати ці проекти і стукати в усі двері. Якщо ви замкнетесь в себе на регіоні, ви нічого не вирішите.
Я готовий.
Ви от стоїте на одному місці при таких над своїх можливостей. Мене це дивує.
Під час зустрічі з керівниками підприємств народні обранці нагадали, у Верховній Раді вже зареєстровані законопроекти, які покликані вирішити ці питання і покращити інвестиційний клімат у державі та, зокрема, на Закарпатті.